Купатись чи ні? Річок, озер та ставків у Рівненській області хоч відбавляй, але чи безпечні вони для купання – та ще дилема. На щастя, щороку найпопулярніші місця для відпочинку обстежують, і вже було визначено перелік безпечних локацій. Аварійно-рятувальна служба на водних об'єктах перевірила дно у водоймах на п'ятнадцяти місцях відпочинку.
На даний час у нас визначено двадцять п'ять місць відпочинку. Із цих двадцяти п'яти місць відпочинку п'ятнадцять пляжів. На даний час ці всі п'ятнадцять пляжів обстежені водолазами нашої служби і визначені границі купання, вилучено із дна різні <coughs> предмети: скло, каміння, все, щоб людина як при купанні не поранилась.
Також лабораторне дослідження води провели спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб. Водойми перевіряли на збудників інфекційних хвороб, паразитів, стрептококи та стафілококи, а також фізико-хімічну складову. До прикладу, озеро Басівкут традиційно не пройшло перевірку. Та й загалом, що після цьогорічної лабораторної перевірки кількість безпечних місць скоротилася.
Щоб характеризувати якість води водойм, потрібно зважати на результати багаторічних спостережень. Якщо говорити про результати досліджень за останні чотири-п'ять років, ми можемо віднести до водойм, де була найкраща вода в ці роки, такі водойми, як в селі Хрінники та Товпижин Дубенського району, озеро Біле Вараського району. Також до таких водойм ми можемо віднести річку Случ, місто Березно.
Також до списку безпечних віднесли пляж на річці Іква села Млинів, озеро Клопище, озеро Сопачів та урочище Старики на річці Льва. А аварійно-рятувальна служба та Центр контролю та профілактики хвороб нагадують, що варто утриматись від плавання у необстежених водоймах, не відвідувати зони відпочинку наодинці і також радять приймати душ після купання, а при перших симптомах хвороб звертатися до лікаря. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай, Андрій Дейнега. Новини Рівного.